Доброго дня, діти! А я сьогодні вам розповім оповідання Юрія Ярмиша «Блисківка та грім». В злагоді жили колись блисківка з громом. Любила блисківка, коли хмари заступали небо, аж чорно ставало навколо, красу свою показати. А грім, дивлячись на неї, щиро радів. Приятелював він із блискавкою. Та якось горяча блисківка низько над землею шуганула і зачепила дерево. Зайнялося воно. Блисківка зраділа новій забаві та й ну інші дерева палити. Грім розгнівався на блисківку, став корити її за жорстокість. Та блисківка не послухала грому. Людей кривдити стала, будинки підпалювати. І тепер у грозу тільки сяйне блисківка, грім уже сердиться. І так доти, доки не напоумить лиходійку, поки не перестане сваволити блисківка. Тоді й грім стихає. Тут, дивись, і дощ ущух. А нова гроза починається, все повторюється. Коротка пам'ять у лихої блискавки. Діти, а зараз ми з вами зробимо аплікацію «Блисківка». Для цієї аплікації нам потрібний лист альбомний, хмаринка, блисківка, клей, ножиці і фломастер синього кольору або олівець. Беремо хмаринку, намащуємо клей. Ось ми приклеїли нашу тучку, а зараз беремо блискавку, намащуємо клеєм і теж приклеїмо до нашого паперу. Ось ми приклеїли і нашу блискавку, а зараз ми намалюємо ще дощик. Ось так, фломастером. Ось така у нас гарна аплікація вийшла. Дітки, ви молодці, гарно попрацювали. Дякую за увагу.